Новорічне привітання. З Новим роком, милі друзі! Всіх вітаємо тепер ми вас. Хай щастить усе вам всюди, в новім році всякий раз. Милосердя завжди Боже, обновляється воно щодня. У новому році Христос теж явить милість нам сповна. Лише будьмо Христу вірні, слово зберігаючи в серцях, з ним досягнемо ми цілі і одержимо нетлінного вінця. Ми не знаємо, коли прийде наш Господь, в якому році, але знаємо, Він нас неодмінно приведе в дім неба Отчий. Там уже й років не буде, горя, завжди радість буде у Отця. Сам Ісус за нами прийде скоро і введе нас на весілля Агнця. Не журіться, зовсім і недовго, нам зосталося Христа чекати. Кінчаться літа, земна дорога, увійдем в небес святі палати.
Життя людей коротке на землі, як рік старий, так і життя зникає, відходять вічні старші і малі, і смерті дня того ніхто не знає. Чи думав, друже, ти уже сьогодні, що буде, як закінчиться твоє життя? Хтось іде в рай, хтось в ад, безодню, твоє ж де буде вічне майбуття? Хто ж вірить Божому Писанню, вони йдуть з Христом не навмання. Хто звершили святеє покаяння, у небі житимуть у світлі дня. Хоч всі земні роки проходять, і на рахунку їх не буде вже ніколи. Спасенні люди навіки переходять у Боже царство слави і спокою. Де ж будеш ти тоді, мій друже, коли закінчиться життя, помреш, у небі будуть лише спасенні душі, а ти у вічність яку там попадеш? Нехай зникають наші земні літа, відходять всі вони у забуття. А ми чекаємо Спасителя Христа, який у вічне нас веде життя. Роки пройдуть, рахунку їх не буде, закінчиться землі роки вся суть, лиш в Царстві Божому святії люди навіки в небі із Христом живуть.
Отож, мій друже, нині постарайся, поки роки твої земні ще ідуть, прийнять Христа, ти не вагайся, покайся перед Ним, спасенним будь. Ось рік новий, старий уже минає, і вічність незабаром вже прийде. Покайся, бо дня того не знаєш, коли Господь судити світ гряде. У вічності і літочислення не буде, там буде щастя, в Ісусі повнота. Христа там вічно славлять люди за хресну смерть, дароване життя. Амінь.